одинадцяте жовтня, і хочу показати, як виглядають наші саджанці. Вже похолодало, то будемо дивитись. Це відводки методу дужка. Трохи важко їх копати, копаються такою спеціальною довгою лопатою. Бо е, звичайні лопати скоро ламаються. Ми копали звичайними дерев'яними, то хватало може на десять саджанців. Так, потрошку підважується. Ще горішок мульчі завалявся. Опа. Надіюсь, на телефоні пам'яті хватить. Опа, дістаємо. От такий от трьохрічний саджанець. Не знаю, скільки секатор має, я думаю, більше двадцяти сантиметрів. Такий от корінь потужний. Ще трошки і почнемо копати. Там питають часто за трьохрічні саджанці. От максимум ось такі, бо трьохрічний саджанець, він виростає вже під два метри, деколи більше. І викопати його неможливо, а відправляти поштою я взагалі мовчу. Дуже дорого і складно. І сенсу нема. Він в рості тормознеться, бо дуже велика в трьохрічного саджанця коренева система, і викопати навіть тридцять відсотків з неї дуже тяжко.